Чепурні та ошатні, з гарним настроєм молоді конкурсанти обласного фестивалю «Казкові мелодії» на прохання нашої творчої групи залюбки співали за лаштунками.
Сьогодні новорічний бал, принцеси ось біля дзеркал, а хто там стоїть, поглянь, три мушкетери й Д'Артаньян.
Знаю я, де краще на землі чи в небі, ти кажеш ні, а я кажу, що так. Та знаю я, почути своє серце треба у височінь, мій злітає літак.
За словами одного з організаторів конкурсу, головного спеціаліста управління культури облдержадміністрації Оксани Атаманчук, цей конкурс є відносно молодим. Цього року він проводиться вдруге.
У нас передбачене гран-прі, 4 перших місця, 4 других і 4 третіх. Дітки отримують гарні сувеніри на згадку, статуетки, блокноти чудові і фоторамки.
Привітав учасників конкурсу начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Градовський. Він не тільки відмітив важливість таких фестивалів, де розкриваються молоді таланти, а й згадав свої дитячі роки.
Я згадую себе у такому віці. Я неодноразово брав участь у різноманітних дитячих фестивалях з баяном, з гітарою пізніше. І тому я сюди прийшов для того, мабуть, щоб ще повернутися на декілька хвилин там, чи секунд, принаймні, у казковий світ дитинства.
У фестивалі взяли участь 57 учасників. Жоден із них не залишився без подарунка. А гран-прі фестивалю отримала Наталія Рощенюк з Бердичівської музичної школи.